Добрий день, мої маленькі друзі! Для того, щоб ви розмовляли правильно і красиво, ми виконаємо з вами сьогодні декілька артикуляційних вправ. Артикуляційні вправи – це вправи для нашого ротика. Давайте спочатку пригадаємо, де у нас з вами верхні зубки. Посміхнулися. Так, ось вони. А де у нас з вами нижні зубки? Торкнулися їх. Ось вони. Пригадали. І розпочнемо ми з вами з такої артикуляційної вправи, як цукерочки. Ви всі полюбляєте солоденьке. Отже, з цієї вправи і почнемо. Цукерка. Язичок наш в ротику штовхає щічки. Почергово. Право і ліву. Виконуємо вправу до десяти разів. Приготувалися. Молодці. Наші щічки готові працювати далі. Тепер ми підключаємо наш язичок. Виконуємо з вами вправу щіточка. Язичком, як щіточкою, ми з вами будемо чистити наші верхні і нижні зубки. Розпочинаємо з верхніх. І розпочинаємо з зовнішньої сторони, да, наших зубок. Ось так це виглядає. Будьте уважні. Молодці. Тепер ми почистимо наші верхні зубки зсередини. Ротик почуває себе впевнено, так як зручно. Сильно не напружимося, працює язичок. Тепер наші нижні зубки. І тепер зсередини. Молодці! Зубки наші чисті. А тепер я пропоную вам почистити дах нашого ротика, стелю нашого ротика, наше піднебіння. І для цього ми виконуємо з вами вправу фарба. Язичок піднімаємо вгору і ретельно просуваємо його від зубок вглиб ротика і, на, і назад. Давайте спробуємо. Слідкуйте. Один, два, Молодці! Наступна наша вправа для нашого язичка. І називається вона годинничок. Наш язичок рухається від правого до лівого куточка ротика. Ось так. Тік-так, тік-так. Не поспішаючи, виконуємо вправу. Дуже добре, молодці. І наостанок сьогодні у нас з вами вправа гойдалка. Тепер наш язичок тягнеться до носика і до підборіддя. Виконуємо. Добре. Так само цю вправу ми можемо виконувати всередині ротика. Язичок за верхніми зубками, потім за нижніми. Дуже добре. І остання наша вправа на сьогодні – це конячка. Давайте ми з вами поцокаємо, як конячка. Цокає, коли скаче. Приготувалися. Зверніть увагу, коли ми виконуємо цю вправу, нижня наша щелепа не рухається.